Сьогодні їдемо на курси, щоб подивитися сонячне затемнення. Це буде дуже-дуже довгожданне событие. Всі його дуже ждали. Це, це було майже сто років назад. І наступний раз це буде аж двісті років вперед. І такого затемнення ми, ми ще ніколи не бачили. Буде там дев'яносто два і дев'ять відсотка. Всі, вся, вся Канада збирається, яка, яка це може побачити. Це і, і Оттава, і Монреаль, і Торонто. В Торонто саме більше буде все видно. Тому що воно проходить через США, через праве побережжя і доходить аж до Канади. Буде закривати потрошку, а потім там десь протягом там часу, може трошки більше, воно буде так по чуть-чуть закривати, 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 закривати. І от поки воно не закриє повністю, там на три, три хвилини. І потім вже воно опять місяць виходить з-під сонця, з-під е, напряму падання сонця. І, і опять все буде дуже хорошо, все сонячно буде. Але тільки один нюанс є, це хмари. Буде хмари якраз е, в цьому проміжутку времени. Це десь вони там починаються в три часа дня. А якраз там в три часа дня вже буде місяць заходить на, на територію сонця. Ну, не на територію сонця. Получається, со, лучі сонця падають на землю, а місяць просто так приходить і, і бере на себе ці всі лучі. І, і ми бачимо, ми бачимо таке непонятно що, такий круг е, чорний е, з границями, з границями чуть-чуть сонця по бокам. Так що, так що буде дуже-дуже класно. Це дуже таке событие, тому, тому що іменно такий процентаж, який сьогодні буде, його мало де можна побачити в світі. Таке прям, називається воно тотальне прям. А сонце поки в нас небо ясне, зоренька сяє, і все тут поки хорошо, світло. Поки можна так налюбуватися, бо потім буде темрява повніша, і вона буде ще постепенно, так що десь півчаса треба буде взагалі в темноті сидіти. Дуже Дуже-дуже важне событие, і воно може і осліпить даже, в прямому смислі, лишить, лишить людину зору там на, на великий період часу, а може, а може й назавжди, тому що коли місяць, місяць закриває сонце по чуть-чуть, происходять такі вспишки, вспишки сонця. Ну, воно так, сонце ніякі вспишки не робить, просто із-за того, що сонце закриває постепенно і, і е, воно транслюється як вспишки. І от із-за цього, із-за такого сильного перепаду світла, може, да, може людина без, без спеціальних окулярів, не таких, як у мене, сонцезахисних, а іменно защитних, може, може осліпнути, да. Тільки от я одного не розумію, чого ми не бачимо місяця, який підходить до сонця зараніше. От е, коли ми бачимо затемнення, да, воно сразу вже місяць не закриває сонце. Ну чого ми не бачимо цього місяця, який підходить до сонця цілий день? От він іде, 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 іде. Ну так же ж має, має бути якось. Чого ж ми бачимо в останню мить? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Уже, уже, уже все видно, можна вже дивитися. Зараз я якось попробую показати. Ой, бляха, я щас подивлюсь. А так, тут, бачите, все, все видно. Все видно, наскільки сильно воно це закриває вже. Уже видно, що воно набагато більше, вже так темно стало, сонце вже не так блистить, я не бачу, видно? Ну, я думаю, видно, мені в глаза б'є. Ну, взагалі класно, дуже класно, вітра взагалі немає. І сонце просто, я не знаю, як показати. Воно вже не настільки ярке, як воно може бути. Да, тут дуже багато, ну. Ну, не, не знаю, видно, не видно, там ніхера не должно бути видно. Ну, конечно, темно дуже зараз буде. Непреривно. Все. Я ніхера не бачу, вообще ніхера. О, почти.
О, почти зашло. Посмотрите, как темно.
Да, вообще. Охереть. А я дивлюсь. Не, не, за закривайте, закривай, що? Давай, давай. Я, я вообще не бачу, що происходит. А, я... Де?
Можно снимать очки.
Нет!
Eh, la lune!
О, красиво, конечно.
C'est joli!
Снимай, снимай.
Я снимаю!
Снимай.
C'est joli, c'est joli.
О.
Oh là là, c'est joli.
Я вроде с- не слепой сейчас.
Одна минута будет. Waouh, c'est très joli.
Oh my god.
Кися, смотри. C'est incroyable. Блин, на камере не видно. Сейчас я приближу.
О, охереть.
Waouh, c'est très joli.
Да, да, вообще.
C'est très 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 joli.
Да. Чинанин.
Офигеть, давай. Ай, камера, камера.
Чинанин.
Oui, c'est excellent.
О!
Oui, c'est très joli, vraiment.
А, уже сейчас вийде воно. О, тут вообще класс. О, туда его. А.
Oh, il commence. Oh là là, il commence. C'est déjà. Wow.
Порти, порти, люнет. Ти що? Порти, порти. Порт, порт, порт. Moi regarde pas, moi regarde through, through the camera. О, Чинановна. Давай. Чинановна виходить тут, конечно. О, рассвет.
C'est incroyable, hein? Très vite, oui. C'est très vite. Ok, on va voir.
Сейчас я. Ладно.
Да, вообще тут все, все зараз світло. І видно опять, що воно отак.
That's it?
Ко?
That's it?
І?
Piece of shit.
Ну, от і все. Це, це, я думаю, все. Це то, що можна було зняти, вже почти воно вияснилось, вже просто сонце в обратну сторону піде, і це все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, дуже це важливо. І до нових зустрічей.